Розглянемо питання демонстрації екрану. Починаємо, як завжди, розпочати презентацію зараз. Далі дивимось, у нас є три варіанти показу: Chrome, вікно і весь екран. Розглядаємо перший – Chrome. Зверніть увагу, тут є список всіх відкритих вкладок зараз в програмі. Ви можете обрати, яку вкладочку хочете продемонструвати, натиснувши на неї, і надіслати. Чим цікавий цей варіант? Зверніть увагу, ось тут стоїть галочка «Надати доступ до аудіо на вкладці». Це означає, що при виборі вкладки, і якщо ви будете демонструвати відео, будете демонструвати аудіо, то звук буде чутно нашим учням. Далі, вікно. В даному варіанті ми можемо обрати вікно, відповідно програми, яка у вас відкрита. Вибираємо і натискаємо «Надіслати». Наприклад, якщо вам треба продемонструвати тільки презентацію, тільки PowerPoint, щоб учні не бачили всіх інших ваших переходів між іншими програмами. Тоді можна скористатися ось цим варіантом демонстрації. Ну і третій варіант – увесь екран. Вибираємо, натискаємо на екран і натискаємо також кнопочку «Надіслати». В цьому випадку учні бачать повністю всі ваші дії, які виконуєте на своєму комп'ютері. Всі ваші переходи, відкрили програму, закрили програму, вони бачать повністю все, так само, як і ви.